Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведного кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати научається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материнна добра плата. Розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу батьків своїх і дідів лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх вольними устами і діточок поцілує твердими руками, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.